Урок 44. Електромагнітні хвилі. Властивості електромагнітних хвиль. Досліди Герца. Дамо відповідь на питання, що таке електромагнітні хвилі, хто передбачив існування електромагнітних хвиль та якими є властивості електромагнітних хвиль. Електромагнітна хвиля – це поширення в просторі коливань електромагнітного поля. Електромагнітні хвилі теоретично передбачив британський фізик та математик Джеймс Клерк Максвелл, роки життя 1831-1879, у 1873 році. Проаналізувавши всі відомі на той час закони електродинаміки, він суто математично дійшов висновку, що в природі мають існувати електромагнітні хвилі. Німецький фізик Генріх Рудольф Герц, роки життя 1857-1894, у 1888 році продемонстрував випромінювання і прийом електромагнітних хвиль. Згідно з теорією Максвелла, якщо пропускати по провіднику змінний струм, то навколо провідника періодично змінюватиметься магнітне поле. Змінне магнітне поле створить змінне електричне поле, яке у свою чергу створить змінне магнітне і так далі. Отже, одержимо поширення коливань електромагнітного поля, електромагнітну хвилю. Провідник зі змінним струмом є джерелом електромагнітних хвиль. За теорією Максвелла, джерелом електромагнітної хвилі може бути будь-яка заряджена частинка, що рухається з прискоренням. Якщо ж частинка нерухома або рухається з незмінною швидкістю, біля неї існує електромагнітне поле, проте електромагнітну хвилю частинка не випромінює. Характеристика електромагнітної хвилі. За теорією Максвелла, електромагнітна хвиля – це поперечна хвиля, в якій вектор напруженості електричного поля Е перпендикулярний до вектора індукції магнітного поля B. Також вектор напруженості електричного поля Е перпендикулярний до вектора швидкості В поля. І вектор магнітної індукції B магнітного поля також перпендикулярний до вектора швидкості V, тобто напрямку, в якому поширюється електромагнітна хвиля. Вектори E та B одночасно сягають максимального значення і одночасно перетворюються на нуль. Швидкість поширення електромагнітної хвилі V, її довжина лямбда і частота нью пов'язані між собою формулою хвилі V дорівнює лямбда помножити на нью. Для поширення електромагнітних хвиль не потрібне середовище. Найкраще й найшвидше електромагнітні хвилі поширюються у вакуумі. Швидкість поширення електромагнітних хвиль у вакуумі є однаковою для будь-яких електромагнітних хвиль і дорівнює швидкості світла 3 на 10 у восьмій степені метрів за секунду. Світло є різновидом електромагнітних хвиль. Для вакууму формулу хвилі можна записати наступним чином. С дорівнює лямбда помножити на нью, де С – швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі. Під час переходу з одного середовища в інше швидкість поширення електромагнітної хвилі змінюється. Змінюється і довжина хвилі лямбда, а от нью частота залишається незмінною. Електромагнітні хвилі, як і механічні, переносять енергію. Енергія W велике електромагнітної хвилі прямо пропорційна її частоті нью в четвертому степені. Досліди Герца з вивчення властивостей електромагнітних хвиль. Багато вчених піддавали сумніву правильність теорії електромагнітного поля Максвелла. У 1888 році Генріх Герц вирішив поставити дослід з метою спростувати теорію Максвелла. Він сконструював випромінювач, який згодом отримав назву вібратор Герца.
Коли обидві латунні кульки заряджались до високої різниці потенціалів, між ними проскакувала іскра, і в довкілля випромінювалась електромагнітна хвиля. У дослідах Герца частота хвиль сягала 500 МГц. Щоб уловлювати випромінювані хвилі, Герц зробив резонатор. Змінюючи розмір іскрового проміжку, вчений настроював резонатор на частоту коливань вібратора. У ті моменти, коли між кульками вібратора відбувався розряд, в іскровому проміжку резонатора проскакувала ледь помітна іскра, яку можна було побачити в лупу і тільки в темряві. Герц не тільки одержав електромагнітні хвилі, а й експериментально підтвердив їхні властивості, передбачені свого часу Джеймсом Максвеллом. Великий вчений Генрі Герц був першою людиною, яка виявила і передала електромагнітні хвилі на відстань. У його знаменитому експерименті до двох кінців двох металевих дротів було подано високу напругу, що породило іскру в проміжку між ними. Ця іскра призвела до випромінювання електромагнітних хвиль. Ці електромагнітні хвилі поширювались повітрям і створювали іскру в резонаторі, розташованій на відстані більше ніж метр. Якби ви помістили світлодіод у цю щілину, він би засвітився. Це був явний випадок виявлення та поширення електромагнітних хвиль. Властивості електромагнітних хвиль і досліди Генріха Герца з вивчення цих властивостей. Електромагнітні хвилі відбиваються від провідних предметів. На стіні лабораторії Герц закріпив цинковий екран розміром 4 на 2 метри. За допомогою вібратора і параболічного дзеркала, виготовленого з листа заліза розміром 2 на 1,5 метри, створив пучок електромагнітних хвиль і спрямував їх під кутом до екрана. Виявилось, що кут відбивання електромагнітної хвилі дорівнює куту її падіння. Також було встановлено, що електромагнітні хвилі заломлюються на межі з діелектриком. Для вивчення заломлення електромагнітних хвиль Герц виготовив асфальтову призму заввишки 1,5 метри і масою 1200 кг. Помістивши призму між вібратором і резонатором, учений помітив, що іскра в резонаторі зникла. Іскроутворення відновлювалося, коли резонатор переміщували до основи призми.
Окрім цього, було підтверджено, що електромагнітні хвилі огинають перешкоди, розміри яких порівняні з довжиною хвилі, так зване явище дифракції, а також, що, накладаючись, електромагнітні хвилі можуть як посилювати, так і послаблювати одна одну, явище інтерференції. Для спостереження цих явищ Генрі Герц переміщував резонатор відносно вібратора й екрана та спостерігав посилення, послаблення або зникнення іскри в резонаторі. Підсумовуючи свої досліди, Генріх Герц писав: «Описані досліди доводять ідентичність світла, теплових променів і електродинамічного хвильового руху». Розв'язування задач. Задача 1. Що змінюється? Довжина хвилі чи частота під час переходу електромагнітної хвилі з одного середовища в інше? Відповідь. За теорією Максвелла, під час переходу з одного середовища в інше швидкість поширення електромагнітної хвилі змінюється, змінюється і довжина хвилі, а от її частота залишається незмінною. Задача 2. Обчисліть довжину електромагнітної хвилі у вакуумі, якщо частота коливань у ній 4 на 10 в 11 степені Герц. Розв'язок. Запишемо дану. Необхідно обчислити довжину електромагнітної хвилі, довжина позначається літерою лямбда, у вакуумі. Швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі відома. Вона позначається літерою С і дорівнює 3 на 10 в восьмій степені метра за секунду. Якщо частота коливань у ній μ маленьке дорівнює 4 на 10 в 11 степені Герц. Швидкість поширення електромагнітних хвиль у вакуумі є однаковою для будь-яких електромагнітних хвиль і дорівнює швидкості світла. Позначається літерою С і має значення 3 на 10 в восьмій степені метра за секунду.
Світло є різновидом електромагнітних хвиль. Для вакууму формула хвилі має вигляд C дорівнює лямбда помножити на нью, де лямбда – довжина електромагнітної хвилі, а нью – її частота. Використаємо дану формулу для розв'язку нашої задачі. З цієї формули отримаємо довжину хвилі. Лямбда дорівнює C поділити на нью. Перевіряємо одиниці вимірювання. Швидкість вимірюється в метрах за секунду, частота в герцах. Герци – це одиниця поділити на секунди. Секунди і секунди у нас скоротяться, залишаться лише метри. Таким чином, довжина хвилі вимірюється в метрах, що є правильним. Обраховуємо числове значення. Лямбда дорівнює C 3 на 10 у восьмій степені метра за секунду поділити на 4 на 10 в 11 герц. І ми отримаємо 0,75 на 10 у мінус третій степені метра. Довжина електромагнітної хвилі буде рівна 0,75 мм. Задача 3. Яка частота електромагнітної хвилі, що поширюється у воді, якщо у цьому середовищі вона має довжину 5 на 10 у мінус четвертій степені метра і швидкість 2,5 на 10 у восьмій степені метрів за секунду? Розв'язок. Запишемо дану. Яка частота електромагнітної хвилі? Частота позначається маленькою літерою нью, що поширюється у воді, якщо у цьому середовищі, тобто в воді, вона має довжину лямбда дорівнює 5 на 10 у мінус четвертій степені метра, а швидкість її поширення у воді v маленьке дорівнює 2,5 на 10 у восьмій степені метрів за секунду. Швидкість поширення електромагнітної хвилі V, її довжина лямбда і частота нью пов'язані між собою так званою формулою хвилі V дорівнює лямбда помножити на нью. Скористаємося цією формулою для розв'язку нашої задачі. З цієї формули нью дорівнює V, швидкість поширення електромагнітної хвилі у воді, поділити на лямбда, довжину хвилі. Перевіряємо одиниці вимірювання. Швидкість вимірюється в метрах за секунду, довжина хвилі в метрах. Метри скоротяться, залишиться одиниця поділена на секунди, що означає одиницю вимірювання герци. Таким чином, частота вимірюється в герцах, що є правильним. Обраховуємо числове значення. Нью дорівнює швидкість поширення електромагнітної хвилі в воді 2,5 на 10 в восьмій степені метра за секунду. Довжина цієї хвилі 5 на 10 у мінус четвертому метра. Це буде рівне 0,5 на 10 в 12 степені герц.
Задача 4. Світлова хвиля поширюється в повітрі і має частоту 4 на 10 в 14 степені Герц і довжину 0,75 мікрометра. Яка швидкість поширення світла в повітрі? Розв'язок. Запишемо дано. Світлова хвиля поширюється в повітрі з частотою ню маленьке дорівнює 4 на 10 в 14 степені Герц. Довжина цієї світлової хвилі лямбда дорівнює 0,75 мікрометра. Мікро 10 у мінус 6, тому це буде рівне 0,75 на 10 мінус 6 метра. Необхідно розрахувати швидкість поширення світла в повітрі. Позначимо цю швидкість маленькою літерою В. Швидкість поширення електромагнітної хвилі в середовищі В, її довжина лямбда і частота нью пов'язані між собою формулою хвилі. В дорівнює лямбда помножити на нью. Скористаємося цією формулою для розв'язку задачі. Перевіряємо одиниці вимірювання. Лямбда вимірюється в метрах, частота в герцах. Герц – це одиниця поділити на секунди. Таким чином, одиницями вимірювання швидкості будуть метри на секунду, що є правильним. Обраховуємо числові значення. В дорівнює лямбда 0,75 на 10 у мінус 6 метра помножити на 4 на 10 в 14 степені герц. І це буде рівне 3 на 10 в 8 степені метрів за секунду. Як бачимо, швидкість поширення світла в повітрі так практично така сама, як і у випадку поширення світла у вакуумі. Задача 5. Радіосигнал, відправлений на планету Венера, повернувся після відбиття від її поверхні через 5 хвилин. Якою була відстань від Землі до Венери в момент радіолокації? Розв'язок. Запишемо дано. Радіосигнал, відправлений на планету Венера, відбився від неї і повернувся назад через 5 хвилин. Позначимо цей час Т, маленьке 5 хвилин. Одній хвилині 60 секунд, 5 на 60 буде 300 секунд, або 3 на 10 в другій степені секунд. Швидкість поширення радіосигналу або ж електромагнітної хвилі у космосі дорівнює швидкості поширення світла у вакуумі. Позначається літерою С і дорівнює 3 на 10 в восьмій степені метра за секунду. Якою буде відстань від Землі до Венери в момент радіолокації? Позначимо цю відстань маленькою літерою S.
Радіолокатор або радар забезпечує випромінювання радіохвиль, а також приймання радіохвиль, які відбиваються від об'єкта, в даному випадку від Венери. Як працює радіолокатор? Радіосигнал, який посилає радіолокатор, являє собою дуже потужний імпульс. Щойно імпульс послано, антена радіолокатора автоматично перемикається на прийом. Радіолокатор слухає ефір, чекає на відбитий сигнал. Через певний інтервал часу, значно більший за тривалість імпульсу, антена знову перемикається на радіопередавач і радіолокатор посилає наступний імпульс. При цьому відстань S до об'єкта, який опромінюється імпульсами з радіолокатора, визначають за часом Т проходження радіоімпульсу до цілі й назад. Ця відстань S маленьке дорівнює добутку швидкості поширення електромагнітних хвиль у вакуумі C на час проходження радіоімпульсу туди й назад і поділити на 2. Причому ми ділимо на 2, тому що якщо ділення на 2 не буде, то ми замість відстані до об'єкта отримаємо шлях, який пройде електромагнітна хвиля в один бік, а потім повернеться назад. В даному випадку, щоб отримати відстань до об'єкта, нам треба цей шлях, який подолає імпульс, випромінений радіолокатором і відбитий, на 2. Скористаємося даною формулою для розв'язку задачі. Таким чином, S дорівнює C помножити на T поділити на 2. Перевіряємо одиниці вимірювання. Швидкість електромагнітної хвилі у вакуумі вимірюється в метрах на секунду, час в секундах. Двійка безрозмірна. Секунди скорочуються, залишаються метри. Відстань вимірюється в метрах, що є правильним. Рахуємо числове значення. S дорівнює 3 на 10 в восьмій степені, помножити на 3 на 10 в другій степені секунди і поділити на 2. І це буде рівне 4,5 на 10 у 10 степені метра. Таким чином, відстань від Землі до Венери в момент радіолокації була рівна 4,5 на 10 в 10 степені метрів.
Задача 6. Скільки коливань відбувається в електромагнітній хвилі з довжиною хвилі 300 метрів за час, який дорівнює періодові звукових коливань з частотою 2000 Гц? Розв'язок. Запишемо дану. Скільки коливань відбувається в електромагнітній хвилі? Кількість коливань позначається великою літерою N. Скільки коливань відбувається в електромагнітній хвилі з довжиною хвилі лямбда електромагнітної хвилі дорівнює 300 метрів за час, який дорівнює періодові звукових коливань, частота звукових коливань ню звукових дорівнює 2000 Гц. Швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі дорівнює 3 на 10 у 8 степені метра за секунду. Згідно умови задачі, ми знаємо, що за проміжок часу, який дорівнює періоду звукових коливань, позначимо цей проміжок часу, який дорівнює періоду звукових коливань, Т звукових коливань, велике. За оцей час в електромагнітній хвилі відбувається якесь число n коливань, яке нам треба знайти. Кожне з цих коливань, кожне одне з цих коливань виконується за час, який називається періодом електромагнітних коливань. Таким чином, час або період одного звукового коливання буде дорівнювати добутку кількості коливань, домножений на період електромагнітних коливань хвилі. З цієї формули ми можемо легко порахувати n. N дорівнює період звукових коливань, поділені на період коливань в електромагнітній хвилі. Як ми знаємо, між періодом та частотою коливань хвилі існує співвідношення T дорівнює одиниця поділити на нью. Скористаємося цією формулою Підставивши в значення для n, ми отримаємо, що кількість коливань в електромагнітній хвилі буде рівне відношенню зворотньому частоти електромагнітних коливань поділена на частота звукових коливань. Звідси можемо визначити n, якщо нам буде відома частота електромагнітних коливань. Щоб отримати частоту електромагнітних коливань, ми повинні пригадати, що між швидкістю електромагнітних коливань, довжиною хвилі і частотою існує зв'язок, який виражається так званою формулою хвилі. Це дорівнює лямбда помножити на нью. З цієї формули можемо легко знайти частоту електромагнітних коливань хвилі. Вона буде рівна С поділити на лямбда електромагнітної хвилі. Підставимо це значення в формулу для обрахунку кількості коливань в електромагнітній хвилі. N дорівнює C поділити на лямбда довжина електромагнітної хвилі і помножити на частоту нью звукової. Перевіряємо одиниці вимірювання. Швидкість вимірюється в метрах на секунду, довжина електромагнітної хвилі в метрах, частота в герцах. Герц – це одиниця поділити на секунду. Після цього метри секунди скоротяться, ми отримаємо одиницю. Тобто наша кількість безрозмірна величина, що є правильним. Рахуємо числове значення. N дорівнює C 3 на 10 в восьмій степені метрів на секунду поділити довжина електромагнітної хвилі 300 метрів, частота звукової хвилі, частота звукових коливань 2000 Гц. І це буде дорівнювати 500. Таким чином, ми маємо, що в електромагнітній хвилі за час, що дорівнює періоду звукових коливань, відбувається 500 коливань. Запитання для фронтального опитування. Перше. Дайте означення електромагнітної хвилі. Друге. Як утворюється електромагнітна хвиля? Які об'єкти можуть її випромінювати? Третє. Доведіть, що електромагнітна хвиля – це поперечна хвиля.
Четверте. Як пов'язані між собою довжина, частота і швидкість поширення електромагнітної хвилі? П'яте. Як енергія електромагнітної хвилі залежить від її частоти? Шосте. Які властивості електромагнітних хвиль було встановлено в ході дослідів Генріха Герца? Домашнє завдання. Опрацювати параграф 22, вправа номер 22, пункти 2, 5 та 6. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!